Друзі, всім привіт, ви на каналі Огляд UA. Зізнайтеся, хто часто грає на смартфоні? Можливо, ви? Якщо так, то сьогодні я вам розповім про гаджет, який вам в цьому допоможе. Це Asus ROG Tessen, ігровий геймпад, який перетворить ваш звичайний смартфон на ігрову консоль. Він розроблений для геймерів, які прагнуть отримати максимум від своїх мобільних ігор. Є одним з найкращих варіантів для тих, хто часто грає на смартфоні та хоче поліпшити свій ігровий досвід, підвищити продуктивність в іграх та пришвидшити реакцію. Сьогодні розповім, як він працює та наскільки це зручна штука. Але перед початком традиційно вподобайку під цим відео можете вже поставити, звичайно, підписатись на канал, якщо ви цього не зробили, і обов'язково підтримати наш збір на дрони. Усі деталі в описі під відео.
В коробці, крім самого геймпаду, знаходяться змінні накладки, що дозволяють легко встановити смартфон різних розмірів, та дві гумові опорні подушки, які вставляються під смартфон. Крім того, в комплекті йде технічна документація, а сама коробка має цікаву особливість. Її можна використовувати як підставку під геймпад.
Це невелике доповнення свідчить про турботу Asus навіть у дрібницях, тому користування пристроєм є значно комфортнішим та приємним.
Геймпад має класичний дизайн, виконаний з чорного пластику. Його вага всього 136 грамів, тому разом зі смартфоном виходить не дуже важка конструкція. Особливістю пристрою є те, що він може складатися вдвоє, завдяки чому займає ще менше місця. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Також його можна брати з собою та не боятись, що ви його переламаєте наполовину.
Проте навіть у розкладеному вигляді геймпад досить компактний. На нижній частині корпусу знаходиться смужка RGB підсвічування. Вона не надто яскрава, тому не відволікає під час гри та не швидко виснажує батарею смартфона. Геймпад автоматично переходить у сплячий режим після 5 хвилин бездіяльності, і підсвічування вимикається, що дозволяє економити заряд акумулятора. Щоб активувати пристрій знову, необхідно натиснути одну з цифрових кнопок, таких як A, B, X, Y, хрестовина або бампери L1, R1. Інші клавіші, наприклад, меню або ROG, не пробуджують його.
Що стосується кнопок, геймпад має їх 14.
Два клікабельні джойстики розташовані зліва і справа. Ліворуч також знаходиться хрестовина, D-pad, а під нею головна кнопка та кнопка параметрів. Справа розташовані кнопки дії A, B, X, Y, а в самому низу є кнопка ROG, яка дозволяє перепризначити дії на два задні пелюстки M1 і M2, що також є особливою родзинкою цього геймпаду. Ще нижче розміщена кнопка меню.
Верхня частина геймпаду має додаткові кнопки для налаштування ігрового процесу. Корпус має один роз'єм для підключення смартфона, який знаходиться всередині на боковій частині. На порт USB-C на зовнішній стороні, що дозволяє заряджати смартфон під час гри, не перериваючи процес.
Підключення геймпаду до смартфона просте та швидке.
Гаджет згинається, вставляється в смартфон і розгинається геймпад, охоплюючи його корпус. Завдяки змінним накладкам в комплекті ви можете легко підлаштувати геймпад під будь-який смартфон, незалежно від його розмірів і товщини.
Це робить геймпад універсальним для всіх моделей смартфонів на базі Android.
Особливістю геймпаду Asus ROG Tessen є те, що він не має власного акумулятора. Це означає, що він отримує живлення безпосередньо від смартфона. Для зручності гравців передбачено можливість заряджати телефон під час гри через порт USB-C на геймпаді. Однак, щоб забезпечити швидке заряджання потужністю 18 Вт, потрібно використовувати кабель USB-C на USB-C та адаптер, який підтримує зарядку на 18 Вт, інакше максимальна потужність буде обмежена до 5 Вт.
Ця особливість важлива для тих, хто багато часу проводить за грою, адже довготривалі ігрові сесії потребують додаткового зарядження вашого смартфона.
Налаштування геймпаду здійснюється через додаток Armoury Crate, який пропонує безліч можливостей для кастомізації ігрового досвіду. За допомогою цього додатку можна змінювати функціонал задніх пелюстків M1 та M2, а також налаштувати інші аспекти геймпада під свої потреби. Щоб перепризначити дії на задніх пелюстках, необхідно натиснути кнопку ROG разом з однією з пелюсток і дочекатися, доки світлодіод не почне швидко блимати синім. Після цього потрібно вибрати потрібну кнопку, яку ви хочете перепризначити, і зберегти зміни.
Якщо не встигнути завершити налаштування за 10 секунд, то процес автоматично скасовується.
Ігровий процес із геймпадом значно відрізняється по відчуттях, ніж без нього. Завдяки точності джойстиків та миттєвій реакції кнопок виходить виконувати певні дії та швидше реагувати на противника. Реакція геймпада настільки чутлива, що кожен рух в грі відчувається точно і без затримок, що підвищує продуктивність під час гри в будь-якому жанрі від екшенів до стратегій. Геймпад зручного розміру, на ньому комфортно розташовуються руки і є доступ до всіх кнопок.
Завдяки зручному управлінню ви зможете повністю сконцентруватись на грі і не будете відволікатися на дрібниці.
Asus ROG Tessen підходить для всіх геймерів, які шукають зручне і надійне рішення для мобільних ігор. Він особливо корисний для тих, хто часто грає в мобільні шутери, гонки або платформери, де потрібна максимальна точність та швидкість реакції. Крім того, ви можете грати з комфортом будь-де, а не тільки вдома за комп'ютером.
Asus ROG Tessen – це зручний ігровий геймпад, який значно покращить ваш ігровий досвід. Завдяки зручному управлінню, стильному дизайну та продуманій комплектації, цей геймпад стане надійним помічником у будь-якій мобільній грі. Це чудовий вибір для тих, хто серйозно ставиться до мобільного геймінгу і хоче максимально ефективно використовувати свій смартфон. Якщо вам цей огляд сподобався, ось таку вподобайку можете поставити під цим відео. Не забувайте підписуватись на канал Огляд UA, тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.